Всім привіт! Замовляв я собі полуницю, Азію і брілу. Замовляв я з каналу Клубніка Волині. Полуниця Волині. Тут має бути тридцять Азії і тридцять бріли. Зараз ми відкриємо і покажемо. Не переключайте. Що будемо відкривати і дивитись. Відкривайте. Буде відкривати мама. Ще раз нагадую, це полуниця Волині. Це від пана Олександра. Щоб не перепутати, тут є бріла, тут Азія. Тут ось відкрийте. Витягайте, витягайте. Поїдь.
Я тут ще не раз.
Ось така коренева система. Це у нас бріла, касетка. Завтра будемо висаджувати. А ну витягніть, там ще Азія є. Це у нас Азія. Чи я брілу показував, чи ні, не знаю. Витягнув любу. Це у нас бріла. А ну ще Азію одну витягніть. Тут у нас Азія. Така коренева система. Розсада дуже гарна. І завтра будемо висаджувати її. Посадку я покажу. Ви підпишіться на канал, поставте лайк і коментуйте, далі буде. І так, друзі, сьогодні шостого лютого дві тисячі двадцять четвертий рік і будемо висаджувати полуницю. Тут в мене бріла, яку я замовляв, касетки. Ось так виглядає.
Там далі в мене Азія. Будемо сьогодні висаджувати, будемо землю перекопувати. І далі я все покажу, що далі будемо робити. Будемо садити на ось цьому місці. Тут в мене вся полуниця. Будемо тут садити. Не переключайте, далі буде. Так, кущик від кущика буде ширина сімдесят. сімдесят сантиметрів. І зараз в ямки будемо засипати такий дерев'яний попіл. Це в мене з горілого дерева. Це, друзі, в мене сорт Азія. Ось така коренева система. Я собі порозложував і зараз буду садити. Ось так вона виглядає. Потім покажу брілу. Це Азія. Попіл засипав і зараз будемо садити. Ось такі ямки.
Ось, друзі, робимо посадку. Запихаємо касету, корінь вниз і загортаємо. Така серцевина має тут бути зверху. І не потрібно загортати. Ось так. Ось скільки я вже висадив. Садимо далі. Так, Азію висадив. Ось такий рядочок Азії. Наступний рядочок йде бріла. Це бріла, ось така коренева система в касетах. Добре, посаджу повністю, я вам покажу. Ось, друзі, висадив вже всю полуницю. Один ряд у мене йде Азія. Тут во два ряда бріла. Тут ще бріла. Пару кущиків. Садив я ширина сімдесят. І кущик від кущика тридцять. Стежка сімдесят. І кущик від кущика тридцять.
Ось така посадка на сьогодні. Там далі вся моя полуниця. Кому цікаво, зроблю обзор. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписка на канал і далі ще буде.